Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. Наші хлопці поїхали на тиждень у літній табір, а ми, користуючись нагодою, що можна менше стояти у плити, заїхали на дачу на декілька днів з ночівлею. Тож в цьому відео буде наша робота мінімум за 2 дні. Всім приємного перегляду!
Бачиш, тут гарний край лишився тут. Може, якщо що, то може той край не гарний, то запустити його під цей?
Можна. Як зазвичай буває, коли ми плануємо приїхати на будівництво якомога раніше, обов'язково виявиться, що треба заїхати в декілька магазинів, щось докупити, комусь щось завести або забрати. Так і виходить, що потрапляємо ми на дачу у кращому випадку під обід, а то й пізніше. А так як цього разу ми планували заїхати з ночівлею, то треба було і продуктів захопити, причому таких, які б не зіпсувалися від спеки, бо холодильника на дачі у нас немає. І цього разу ми заїхали на склад з будівельними матеріалами і дещо закупили. Потім заїхали дізнатися, можливо, є дешевий профнастил. І виявилося, що є 7 листів. Він трохи відрізняється від того, який ми купували раніше, бо він двохсторонній. І наперед хочу пояснити, чому нас це не бентежить. По-перше, коли довго будуєшся і при цьому немає абсолютно ніякого паркану, і постійно знаходишся як на долоні у всіх небайдужих сусідів, то хочеться вже якомога швидше зробити хоч якийсь паркан, на який вистачить нашого бюджету. Як виявилося, паркан зі стовпчиками із цегли, як хотілося раніше, ми не потягнемо, бо ціни ростуть як не в себе. Тож шукаємо більш дешевий варіант, вже без цегли і листи з деяким браком, тобто не кондицією. Це або незначні вм'ятинки, до речі, чи помітили ви хоч одну? Або легкі подряпинки, яких також майже не видно. Вже настільки хочеться затишку, що мені, вибачте на слові, абсолютно пофіг навіть на те, що деякі листи зсередини світлі, а деякі коричневі. Тим паче, що в тому кутку ділянки планується ще одна будівля, тож паркану видно не буде. Якось так. Це я заздалегідь пояснюю на випадок, якщо до нас на канал завітає хтось із перфекціоністів, як моя сеструнька. Алуня, сподіваюсь, тобі не гикалося у п'ятницю ввечері, коли я озвучувала це відео.
І кому буде різати око наш кольоровий паркан. Ми з Женєю вже шуткуємо, що почали з одного, а закінчуватимемо, мабуть, взагалі іншим кольором. Але сподіваюся, ми все ж таки залишимося в межах коричневого кольору. Того дня ми приїхали на дачу вже після 16-ї, і нам не хотілося заносити листи у будинок, знову шукати місце, де їх примостити, тож вирішили прикрутити одразу. І це, власне, все, що ми зробили в той день по будівництву. Потім розпалили вогнище і дозволили собі трохи відпочити від постійної гонитви. Так, хотіла лохину свою показати. Ось в такому вигляді я її застала, як приїхала. Причому майже кожен кущ. Ось такий. Я думала, що це хвороба. А зараз такі висновки роблю, що це, мабуть, все ж таки опіки. Тому що ось я її обробляла і від грибкової, і від комах, від грибкових захворювань, і від комах. І підкислювала, і поливала, і ось кінчики зелененькі відходять. Ну і спека вже спала така. То, мабуть, все ж таки трошки порадували вони мене, що вони відходять. Ось тут теж ось кінчики зелененькі стоять. Тут ось. Ось вони. Ось ці кущі, які ближче до абрикоси, вона давала тінь, і вони найменше постраждали від спеки. Ось зелененькі стоять. Ще 7 листів профнастилу. Спалили трохи цієї купи, вогнище було. І зараз будемо заливати стовпчики, ті, що ямки були підготовлені ще місяця два назад, мабуть, хлопцями, чи три. І що хотіла показати. Пам'ятається мені, ми цей горіх зрізали. І ось який він уже вимахав. Я не знаю. Це треба рулеткою міряти, ось якої товщини стовбур. Ну скільки? Ну місяця 3, може, пройшло. Більше, мабуть, більше як 3 метри гілки повиростали. І от питання, чому так не росте те, що садиш? А те, що зрізаєш і вже все, ніяких шансів йому не даєш, воно отак росте. Без піддобрення, без поливу. Черешенька оця, що щось їй погризло. Але все ж таки одійшов ось від кореня один пагінець і другий. Ну, цей менший я зріжу, цей сухий зріжу. А той, сподіваюсь, буде жити.
Кого немає.
О, вже купи тримається. А в тебе нема ще одної маски, щоб я теж подивилась процес?
Є десь така ручна.
Ну, мені просто цікаво взагалі, як вона ця сварка відбувається.
Мені самому цікаво.
А де її пошукати?
Чим плотніше, то воно там розшатується.
Оце ж так планувати важку роботу. Тоді виявляється, що техніка зламалася.
Так, і ще отут у нас повідривалося знизу. З одної сторони воно відірвано, з другої чисто на прихваточку.
Теж підвариш?
Ну да, вже якщо варити. І ще ж треба оту цим приварити. Додатково ще. Бо воно отак ось постійно шатається. Ну і отак ось теж. Взагалі-то можна було б дві отак раз, теж треугольник типу зробити.
Ага.
Було б добре. Ну хоча б одну.
Замість усієї дерев'яхи?
Ну так, бо я дерев'яху придумав.
Бо воно взагалі отак виламується, ну, це ж воно його і ламає. А так хоча б одну, щоб вона хоча б, ну, тримала його на оцей на ізлом. Так, заварю отут. Така проволока класна, слушай, так допомагає.
А скільки ж ти цей ампераж береш, що воно варить?
Ну, зараз ти мені сказала збільшити. А щось стояло 80, ну там, напевно, дуже тонкий метал. Я його просто прожигав, я ставив менше.
То скільки зараз?
120. Ну, тут же ж маленька напруга у нас.
Ну так.
190, 210, а воно тому не виходить. Може, якби напруга нормальна була. Може, пістолет поміняти, воно тільки тече там. Поливає сливу. Там же ще там мій є, синій.
А де він?
Лежить.
Під синім столом?
Справа там, на той етажерці, посередині так.
Хотілося б трохи поговорити про планування. Ми зазвичай плануємо свою роботу, але життя вносить свої корективи. Ось і сьогодні запланували швиденько залити 4 стовпчики під паркан і перебратися вже до будинку, щоб робити пол у дитячій кімнаті, тобто продовжувати роботу з дошками і полами. Але не так сталося, як гадалося. Коли Женя вивозив бетонозмішувач, виявилося, що стійка з колесами майже відвалилася, бо проржавіло кріплення, яке було зварене там ніби тяп-ляп. Якесь воно і без того було перекошене, а від постійного навантаження розшаталося і тріснуло, що майже відвалилося. Тому Жені довелося його все відрізати, болгаркою зачистити і заново рівненько приварити. Бо користуватися цим агрегатом в такому стані було просто неможливо. Тим часом невгамовна я теж не сиджу без діла. Я вже вибрала попіл із кострища, яке палили ввечері, і довелося його майже розібрати, бо цеглинки були ще гарячі. Тож полила їх водою і залишила вихолоняти. Потім взялася обпилювати горіх, який ми вже, в принципі, обпиляли, але він заново виріс. І перев'язала пагінець черешні до стовпчика. Отак мені більше подобається. Все, тепер черешні буде сонечко. Отака купа наросла за 3 місяці. Скільки вчора спалили, стільки сьогодні нових гілок напиляли. Зараз хочу ще трохи гльот теж прорідити.
Бо в нього гілки колючі, і вони там так густо ростуть. Ось цей забор вчора крутили. Трошки. Ось так. Є тут ось такі гілки, як оця, наприклад, ось. Ну, вона обпиляна. Ось оця всередину. Де вона ось ця? Так, оця. Отут ось сильно багато. Не знаю, як його показати. Отут ось оцей перехрестя теж треба прорідити. І, мабуть, оцю повністю треба спиляти. Оцю. Зараз подумаю.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Три гілки спиляла. Ось так. І ще хочу, ось вже її прорідила, і ще хочу спиляти основний стовбур ось так. Залишу тільки оцю гілочку. І ось вершечок я спиляла. Женя ще підрівняє тут. Залишу оцю гілку. І також вершок зріжу, щоб тільки нижні гілочки залишу. І оцю маленьку залишу. Ось цю. Вона так гарненько понизу йде. Все, верхушку всю зніму. Все одно по цих колючках карабкатися туди нагору і рвати гльот я не буду. А цих нижніх гілочок мені буде достатньо.
Так, обпиляла прямо з плодами. Захотять доспіють, не доспіють, то й цих вистачить. Ось так. І ще хочу до цього, коль я вже взяла пилку в руки, до цього горіху. Це падалішній горіх, але наче горішки досить крупні. Ось так. Де вона ось? Скуштуємо, які вони, чи тонкошкурі, чи ні <coughs> в цьому році. І будемо вирішувати, чи залишати його, чи ні. Так, а поки що хочу це безобразія відпиляти, бо тут ось від низу, наче не видно, як тут його показати. Отам від основного стовбура. Ось тут. Іде ось бокова гілка прямо з землі. І там ще одна ось ця. Не має так бути. Оцей основний залишу, а ті хочу спиляти.
Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Так, обпиляли гілки, які на нашу сторону були, замазали садовим варом. І їх уже майже нема. Отак я люблю. Почали роботу і зразу завершили, а не залишили на потім. Отака купка дрібних гілочок. Ось Женя зараз допиляє більш товстенькі. І ось тут Листя. Ось він мені такий вже короб склепав тільки що. І ось повне листя. Це називається, запланували стовпчики зробити під паркан. Зламалась бетономішалка, поки Женя ремонтував бетономішалку, я пішла, обрізала гілки з того горіха, який будемо викорчовувати, потім один, потім другий, потім третій. І так добралися вже до цього горіха.
Сіра.
То була маскировка.
А?
То була, кажу, маскировка, ти її вирвав.
Яка маскировка?
<coughs> Ой, мамочки. Це був досить виснажливий день. І як би сильно ми не заморилися, переробивши всю цю додаткову роботу того дня, але ми все ж таки залили всі заплановані 4 стовпчики. До полів ми також добралися, не в повному обсязі зробили, що хотіли, але таки добралися. І про це вже буде у наступному відео.
І наостанок трохи живих звуків і неймовірно чудових кадрів з карпатського лісу. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалося, поставте вподобайку. Будемо щиро вдячні всім за підтримку нашого каналу підпискою і добрим коментарем. Всім Божої охорони і до нових зустрічей!